Шарівна подорож Нилса Гольдерсона з дикими гусьми. Яро, птах приманка. Був пізні ранок, небо було вкрите хмарами. На цьому пагорбі ака та дикі гуси вже третій день нетерпляче та стурбовано чекали повернення пошинки та Мартіна. Це серйозне випробування для нашого терпіння. Я вважаю неввічливим так довго змушувати на себе чекати. Врешті вони знають, що ми летимо Лапландію. Літо коротке, навколо нічого не видно. Чекати тут це втрачений час. Хто знає, коли вони прилетять? Гуннер, Ти ж завжди такий хитрий. Запропонуй щось. Я так. Я хвилююсь, можливо, у них щось сталося. Я за те, щоб почекати, ми можемо. Я також. Я повністю погоджуюсь з тобою. Може, вони заблукали або їх наздогнав лис? Якби ж я знав, де їх можна шукати. Що я бачу? Мені здається, що. Так, це вони, вони летять. Що? Маєш рацію, густере. Я теж їх бачу. Я такий радий. Нарешті. Я більше не можу, у мене немає сил. Ми майже на місці. Мартін і пушинка летять. та хом'ячок на щастя також з ними. Чим гарніший вечір, тим пізніше йдуть гості. І цей слабак хоче летіти з нами в Лапландію. Що? Це я й кажу, домашні гуси ні на що не здатні. Що? Домашні гуси грубі та товсті й думають лише про їжу. Ми завжди мусимо на тебе чекати. Скажи, як ти витримаєш довгу подорож до Лапланді, якщо ти вже ледве дихаєш. У вас немає причин сваритися на Мартіна. Він був мужнім. Ворони викрили маленького ніс, і Мартін звільнив його. Що ти кажеш? Ми цього не знали. Не гнівайся, Мартіне. З воронами було напевно нелегко. усі дуже подібні. і Мені було важко не втратити слід. навіть для дикої гуски це було б нелегке завдання. Ти справді чудово впорався, Мартіне. Дякую, це мене окрилює. Але те, що я зробив, само собою зрозуміле. Я рада, тоді нарешті ми можемо вирушити до великого озера Такар. Ми летимо на схід. Озеро Такар лежить на схід від дах Стій! Що де? Я? Дивись, багато маленьких острівців. Мені тут дуже подобається. Мартіне, куди ми летимо? Дуже гарно. До якогось озера птахів. Воно називається такер. Я тільки сподіваюся, що ми скоро прилетимо. Ми сідаємо, сідаємо. Ми, сідаємо. Ми сідаємо. Нарешті тут гарно і так спокійно, гарне озеро. Увага, я сідаю. Подивіться, новенькі. Наше місце зайняте. Чого їм тут треба? Летимо далі. Сьогодні багато чого відбувається. Та що там, озеро велике? Тут достатньо місця для всіх. Полетимо трохи далі. Так, ну ж ревнуєш? Ну ти постійно на них дивишся. А чому б ні? Така я хочу попросити у тебе вибачення. Так, я теж сподіваюся, ти не сердишся. Знаю, що ти знову мусила довго нас чекати. Мені страшенно шкода. Мені навіть бракує потрібних слів, щоб висловити наскільки мені шкода. Нільси, тобі не треба просити вибачення. На цей раз ти нічим не міг зарадити. Тут дуже гарно. Я ще ніколи не бачив такого чудового озера. Я такий радий, що ти нас почекала. Дякую, ако так, татакарці озеро для всіх птахів, які летять у Лапландію для висиджування яєць. І вони живуть тут цілий рік. Про безпечне місце для висиджування яєць всі швидко дізнаються. Щоб їм усім тут вистачило місця. А ти знаєш, як воно колись виглядало, хто першим знайшов озеро? Першим на озері поселилися дикі качки, але тепер вони мусять ділити озеро з лебедями, лисками та багатьма іншими птахами. І незважаючи на це, тут ще ніколи не було сварок. Сварки бувають усюди. Сильніший має рацію. Та ми живемо тут усе ж таки мирно. Питання тільки як довго ще так буде. Ти напевне забув, що хочуть зробити люди. Відкрити тобі таємницю, що задумали твої мирні родичі. Вони хочуть висушити ціле озеро. Яка підлість? Я взагалі не розумію, чому ти так на мене кричиш? Чим я зараджу? Люди хочуть висушити озеро. Щоб земля стала родючою. Що ми ж не забираємо їхні домівки? Те, що тисячі птахів втрачають свою батьківщину, їм цілком байдуже. Чи можете мені порадиш, де нам знайти місце для відпочинку чи поселення? Такі вже люди, вони завжди думають тільки про себе. І ти також людина. Ти належиш до них і ні, трохи не кращий. Це ж не моя провина. Що мені до них? Будь ласка, не сваріться. Ака має рацію. Врешті-решт Нільс не винен. ні, він людина, і він залишиться людиною. Люди не змінюються. Дурні гуси. Люди якраз розумніші. Що? Що ти щойно сказав? Чи правильно я почув? Ви дурні гуси, я не хочу більше з вами мати нічого спільного. Чекай, зачекай на мене. Мартін! Мартін! Так? Тільки уяви собі густарі ляса стверджують, що я воно на тому, що птахи втрачають тут свою батьківщину. Це що я висушую озеро? Не кричи так. Мартіна, ти мій друг, ти знаєш, що я не маю нічого спільного з цією справою. Неможливо заперечити, що люди хочуть використати озеро птахів для своєї користі, а ти людина. Як ти можеш таке казати? Я ж не є відповідальним за всіх людей, так само, як і ти не є відповідальним за всіх дурних гусей. Досить вже. Ходімо, кохана. Дурна гуска, це я собі запам'ятаю. О, ніяк. Так, ідіть геть. Залиште мене самого. Якщо ви всі більше не хочете мати зі мною нічого спільного, летіть далі без мене. Ніс, не так швидко. Я не встигаю. Почекай на мене. Не бере близько до серця. Ніс любить погарячкувати. Коли він був великим, було набагато гірше. Якщо ти й далі, так бігтимеш, у мене буде інфаркт. Так. У тебе що? Чоботи скороходи? Ой. Допоможіть! Що це? Що? Де? Там? Те, Та що ти, не треба боятись, це лише поголовок. Поголовки так називаються ці чудовиська. Зараз ми одного зловимо. То вони підпливають. Так, тихо. Для чого ж така шапочка? Знаєш, ще щось буде. Поки що це тільки пуголовок. Я на можу цей пуголовок. Пуголовок. Боїться нас. Може, краще відпустити його? Та ні, беремо його з собою. Звідси нічого не можна брати. Що? Нільсе, Нільсе? Що таке? Що там у тебе? Глянь туди, там чудовисько. Цього разу ти правий, хом'ячку Вітаю. Воно йде сюди. Швидко тікаємо звідси. Нільсе, я боюся. Що нам робити? Я вже не знаю, де ми. Куди далі? Ми пливемо. Допоможіть! Допоможіть! Нільсе, ти тут? Віддай їй пуголовка! Що? Так? То м'ячку, це був порятунок, а! де ми, ти якось так виглядаєш, ніби людина, але такої крихітної людини я ще ніколи не бачив. Я людина, мене звати Ніліс Гольгерсон але мене зачарував гном. Я пішов з дому, познайомився з закою та дикими гусьми лечу з ними в Лапландію. А це мій друг Хом'ячок. Добрий день, Лапландія. Я давно мрію про таку далеку подорож. О, ні. знову летять тригуськи. Ми тут. Привіт. Геть, Тікайте! швидко летіть звідси. Швидко не сідайте тут, летіть де інде. Тут ви у небезпеці. Я приманка. В очереті ховається мисливець. Він чекає на вас. Будьте уважні. Що це все означає. Що то був за звук? Я не знаю, що сталося з нашим качором приманкою. Спочатку ж було добре, нічого не розумію. Я думаю, сьогодні вже немає сенсу сидіти. Вони не повернуться. Качур повинен привертати увагу інших качок, щоб мисливці могли в них стріляти. Отже, я її заберу, і ми йдемо додому. Добре, так так добре. Гаразд. Це дуже боляче для качора. Мені його шкода. Якщо він вже не годиться для полювання, то йому дорога у каструлю. Повітря таке чисте. Напевно, нам треба буде знайти іншу качку приманку. Так і я так думаю. Скільки років ще триватиме, поки ми зможемо щось збудувати на цій землі? Це триватиме ще точно немало. Поки з цього було щось виросте, власне кажучи, шкода озера, що може бути кращим для риболовлі та полювання. Тільки наші землі збільшилися б майже удвічі. Так, так, тут ти маєш рацію. Це було б звичайно цікаво, але це досить таки дорога справа. Ми не повинні оплачувати все самі. Інші мешканці села також. А що станеться з усіма птахами, які тут живуть? Ти? Ну, тварини, вони щось собі знають. За це можеш не хвилюватись. Привіт. Ми прийшли, щоб звільнити тебе. Дуже дякую, але краще, якщо ви підете геть. Якщо вас тут побачать, то вас те саме, що й мене. Не бійся, що все це означає? Ти сидиш у кошику, як кіт. Немалий дурниць, це мій кошик. Вони поклали мене сюди, щоб вилікувати. Поклали це добре. Сказано. Люди ж використовують тебе для своїх підступних цілей. Хоча, на мою скромну думку, вони б зробили набагато краще, якби з'їли його. Забере геть лапу від Мірса та хом'ячка. Вони мої друзі. Mm. Якщо мені довелося жити під одним дахом з дикою качкою, то мені й так байдуже до твого гнома. Поволі зовсім нічого не розумію. Дикий качур лежить у кошику і дружить з собакою. Я розповім вам мою історію. Може, не треба. Такого чудового осіннього вечора мені та моїм друзям дуже подобалося летіти над озером Такер. Було так багато на що подивитися. Маленькі струмочки та канали, де цвіте ж на одному з тих струмків сидів качур. Він був такий самотній. Ми вирішили скласти йому товариство. Та раптом, ні з того, ні з цього пролунало кілька пострілів у мирній тиші. Я відчув різкий біль. У мене потрапила куля. Отже, самотній качур. Був птахом приманкою. Промайнуло в мене в голові і потемніло в очах. Ося земля ніби раптово закрутилась, і я ще відчув, як пірнув під воду. На коротку мить мені навіть полегшало, а тоді я знепритомнів. Коли я знову прийшов до тями, переді мною стояв Цезар. «Скажи, що ти за один? Як ти потрапив сюди у будинок? Навіть не уявляю. Я знаю тільки, що в мене потрапила куля. Значить, люди поклали тебе сюди у кошик, щоб вилікувати. Пізніше, як тільки ти зміцнієш, вони з'їдять тебе. Та на щастя, до цього не дійшло, тому що маленькому паролі дуже сподобалося моє кольорове пір'я, і він хотів бавитись зі мною. Таким чином, мати люб'язно годувала мене з ложки, і я поправлявся. Квак! Квак! Цезар захищав мене, але тільки для того, щоб зробити послугу своєму хазяїнові. А тоді прийшов великий день. Мені вперше було дозволено побути на воді. Так зробили, щоб мені нічого не сталося. Я безтурботно міг плавати по озеру Раптом я побачив трьох качурів. Я так зрадів, побачивши їх, що крикнув сюди! Прийдіть сюди. Вони помчали на мій крик і прилетіли до мене, та раптом мені стало зрозумілим, для чого я тут сидів. Даремно я почав застерігати їх. геть, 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 геть. геть Було вже надто пізно. Мисливець потрапив у одного качура. Він закружляв у повітрі і пірнув під воду. Я хотів допомогти йому, але не міг. Мотузка тримала мене. Повний сорому я зрозумів, що служив мисливцям за качура приманку. Від такого важкого пережиття я не ладен з'їсти травинки. Я й так безупинно тепер пильную. Щойно наблизиться птах попереджаю його про небезпеку. Я попереджаю всіх навіть пірнальників, хоча їх не так вже й люблю. Тоді я зовсім не розумію, що тебе тут тримає. Ти мусиш летіти геть яро. Жити, як приманка, не для тебе. Так. Якщо ще взяти до уваги, що люди ніколи мене не любили. Для чого? Ти мусиш бути вільним. Так, правильно! Саме таким вільним, як хомяк! Так. Вже пізно час перо йти спати. Вам потрібно негайно тікати, вони не повинні вас тут бачити. Ходіть, я вам допоможу. Ходи, Пероло. Швидко, у ліжко. Зараз дякую. Ти Заплутав яро. Тепер він не знає, що йому робити. Уявіть собі, що тут на озері живе селянин. Увечері він іде зі своїм сином на полювання. Вони полюють на птахів просто так для задоволення. Так і є. Люди підступні й хитрі. Це я мав на увазі сьогодні по обіді. Тепер ти сам бачиш, хто ви люди. Ану, чекай, нільс. Мій друг отож не говори з ним таким тоном. Припиніть негайно. Ми не маємо часу на сварки. Я щойно познайомився з качером. Його звати Яро. Його ув'язнили селяни. Під час полювання він повинен привертати увагу качок, щоб мисливець міг у них стріляти. Ми повинні його звільнити. Не знаю, так рано вставати напевне шкідливо для здоров'я. Ще й перед сніданком ано сторіть зюби. У нас важливе завдання. Так і є. Я думаю, ми надто хвилюємося. Вся справа не дуже добре спланована. Швидше, Мартіне. Добре тобі казати. Починаємо. Я знайшов Яро Будьте обережними. Попередьте мене, якщо почуєте щось підозріле. Yeah. Так, у yeah. такий yeah. час yeah. і так ніхто не встає. Отже мисливці yeah. це ніхто? Mm. Коли Мартін yeah. дасть знак, ми сунемо його туди. Yeah. Тоді, раз, два. Oh. Чекайте. Потравіша, тою два мисливці. Вам треба якраз повз їхні човен, і вони вас побачать. Тоді не залишається нічого іншого, як проплести цю відстань під водою. Я попливу під шкаралупою, хом'ячка вони не побачать, якщо він дуже скрутиться. Отож, хом'ячку, ти знаєш? На старт, увага, руш. Я не знаю. Сьогодні озеро здається, наче вимерло. Довкола не видно жодної птиці. Якщо ти так голосно говоритимеш, то й не дивно, що не видно жодного птаха. У мене таке відчуття, що нам сьогодні попадеться щось добре. Це тільки шкаралупа каштана. Ти можеш винирнути. Вода така холодна. Сподіваюся, ми скоро будемо на місці. Штовхни трішки, ми швидше приїдемо. Яро, ми йдемо! Яра! Що? Звідки ви взялися? Який я радий вас бачити? Ми прийшли, щоб звільнити тебе. Та мені здається, ти не досить маєш сили, щоб перегризти мотузку. Не кажи так. У мене й ножик. Візьми мене на спину і я переріжу вузлик. Поквапся нільше швидко. Уже світає. Скоро зійде сонце. Туман підіймається усе вище і нас побачить. Ну, що я казав? Нарешті вже сходить сонце. Усе триває надто довго. Все погано сплановано. Тепер я хочу поснідати. Ось так. Хто це свистів. Тепер ти вільний. Лети. Дякую. Зачекай, друже. Відпусти. Відпусти мене. Прошу тебе. Відпусти. Що в нього там? Це злякає нам усіх Цезар зловив. Йдемо до нього. Двоє чоловіків ідуть. Цезар відпусти. Будь ласка. Дай мені полетіти, okay. прошу Cesar, тебе. Відпусти мене. Ну добре, лети вже на свою свободу. Ти справді надто добрий, щоб бути приманкою. Це дуже мило з твого боку. Що ти хочеш подарувати йому свободу. Але як він може полетіти, якщо ти стоїш своєю лапою на ньому і тримаєш його? Ось що ну тоді, будь ласка, Цезаре, ти мусиш зрозуміти мене. Я ж дикий качор, хоча я дуже люблю маленького хлопчика і тебе справді. Давай, Яро, лети вже! Ти вільний. Ти не належиш до людей. Ти дикий качур. Браво! Удачі! Хіба це не наш качур? Я його спущу донизу. Нападаймо! Без нашої допомоги усе знову б закінчилось погано. Будь здоровий, яро! Я дуже сумуватиму без тебе. Я також, Цезаре. Не хвилюйся, Цезаре. Я ще повернуся. Ти мій друг Цезаре. Я тебе ніколи не забуду. Будь обережним. І таким чином Яро знову опинився на волі. Він летів за дикими гусьми. Знову бути у повітрі це було чудовим відчуттям, але він трішки був і сумний. З того часу, як Яро полетів, дім став справді порожнім. Для пса Цезара час тягнувся довго, а селянка сумувала за веселим кряканням яра, та найбільше за ним сумував маленький перола. Тому що для нього я був справжнім другом, щоб бавитися, чого не можна було сказати про пса Цезара. Він лише ніжився на сонечку і злився, що мали висушити озеро Такер. Чому про це ми розповімо вам у нашій наступній історії?